Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні я хочу зняти продовження відео про свою колекцію. Я вам нещодавно показувала свою квіткову колекцію наборів. Дуже гарний відгук мало це відео, багатьом сподобалось, за що я вам дуже вдячна. Якщо ви його ще раптом не бачили, то переходьте в плейлист «Моя колекція», зможете побачити. І також у мене, окрім наборів, є, звісно, багато друкованих видань, є придбані схеми, буклети, книги. І також я хочу вам їх показати. Можливо, хтось собі знайде в них натхнення, хтось знайде щось нове, або згадає, що у нього щось таке теж є в запасах, і почне вишивати. В будь-якому випадку бажаю вам приємного перегляду. І розпочати я хочу з однієї з моїх улюблених <laughs> дизайнерок, художниць, точніше художниць, так, тому що по її картинам за її участю були розроблені, власне, схеми для вишивки. Це Пола Вон. В мене є багато від неї всього, але тут я відібрала, власне, те, що стосується квітів, натюрмортів, і це дуже-дуже красиві дизайни. І так, перший буклет – це отакі букети і цвітіння, так, тринадцять дизайнів включає цей буклет. Ось тут можемо бачити на обкладинці з обох боків, і детальніше також їх розглянути. Власне, ось тут ми бачимо всі дизайни, які включені в цей буклет. Ось такі красиві соняхи в відерці. Я ще жодного дизайну від Поли не вишила, але дуже-дуже хочу. Але на це треба, знаєте, так, не те, що наважитись, а налаштуватися скоріше, тому що процеси це будуть непрості. Тут багато четвертинок, багато беку, багато відтінків кольорів. Чимось мені нагадує це Дону Верміліо не в плані дизайнів, так, а в плані їх такої от складності, проробки. Ось тому <clears throat> ще нічого не вишила, але хочу дуже-дуже багато. Ось такі були соняхи, ось такий букет. Хто не знає, я вам колись знімлю, зніму відео про Полу Вон, про її дизайни, трошки розповім, що це була, що це за художниця, і, власне, вона часто зображає сад, сад своєї бабусі. Тобто це якісь такі реальні картинки, навіяні її спогадами або реальністю. Ось тому вони всі такі дуже, дуже ніжні, дуже такі жіночні, мені здається, і дуже мені подобаються. Це ось, бачите, така садова, садовий такий натюрморт. Тут лійка з нарцисами. Видно, жінка займалася так своєю клумбою. Тут рукавички садові, така маленька лопаточка, пакетики з насіння і ось так квітне сад красиво. Дуже гарно оформлений сам буклет. Так, ось ми бачимо таку ж лопаточку, рукавички, пачечки від насіння і соняхи в лійці. Так, дуже гарно відзняли, гарні фотографії. А далі отакі, така рапсодія диких квітів. Теж ми бачимо, такий же букет зробили, горщики, ну так, дуже все подібно, дуже, дуже гарно попрацював худож... фотограф. Віконна серенада, тут такі петунії плетуться, теж дуже гарненькі. Може, я неправильно їх називаю. Забула, як геранії, геранії, петунії. <laughs> Так, ось така тачка, і, власне, картина стоїть саме на тій тачці. Врожай гортензії називається цей дизайн. Ось такі поштова скринька з трояндами, з листами. І тут так само троянди, листи, дуже гарне. Ось така веранда з кріслом-гойдалкою, з фіалочками. Дикі прекрасні квіти. Навіть, дивіться, циберку таке ж підібрали, як, <laughs> як на цьому. Дуже класно. Дуже. Ось таких два дизайни красиві. Оцей дуже мені подобається натюрморт. Такий він з фіалочками, з маленькими порцеляновими горнятками. Ось такими, бачите, в які посадили фіалки, висадили, використали їх як горщики. Ось такий чудовий букет. Так, і ось такий. Тут теж такі рукавички, листи перев'язані стрічечкою, якісь насіннячка, напевно.
І такий самий, бачите, на фото зроблений натюрморт, так само листи, рукавички такі ніжні. Так, і далі йдуть схемки. Я вам так трішки покажу, думаю, нічого страшного бачите. Точніше, страшно, <laughs> тому що глянути на цей ключ стає страшно і на схемку. Але, але дуже гарно. Ось такий був перший буклет. Далі це ось такий маленький. Тут не так багато дизайнів, це такий невеличкий, така брошурка, можна навіть сказати. Ось тут на ковдрочці така вишивка. Прикладне таке оформлення. Дуже мені оцей бук сподобається. Я б таки для наперстків зробила. І всередині вишивка цікава така. Тут всередині йдуть схемки, ось, а зверху ось такі дизайни квіткові. Далі те, що мені дуже-дуже подобається, це квілти на всі сезони, так, такі клаптикові ковдрочки. Це дуже популярне хобі в Америці, і, власне, бабуся Поли Вон займалась отаким квілтингом, так? Шила квілти, це такі більше натюрморти, все-таки основне тут ці ковдрочки, але вони в будь-якому випадку оточені якимись красивими квітами. Тому я вам теж так швиденько погортаю, це такі натюрморти. От. І на кожен місяць. Це в нас січень. Знову ж таки, також цікаво оформлені самі фото тут цих картин. Лютий. Тут ми бачимо сердечко таке всюди. Березень, квітень з метеликами. Ось такий травень, червень. Ну, липень тут, звісно, патріотичні мотиви такі. Серпень. Яка це все травинка, яке воно все, погляньте. Ну, дуже класне. Стільки деталей. Е, вересень це в нас ей бі сі, повернення до школи, так. Жовтень, листопад і грудень. Ось такий. Не всі тут, звісно, відносяться до квітів, ну, але вже раз показую вам цей буклет, то вже показала всі дизайни. А також є у мене дві отакі книги. Це найкраще від Поли Вон.
Багато з цих дизайнів, звісно, виходили якимись окремими такими от невеличкими брошурками на один, на два, на три дизайни. У мене також вони були, але коли я вже придбала книгу, то я ці брошурки продала, так, тому що у мене це все є в книзі. І, власне, тут я теж хочу вам показати а, ті такі красиві натюрморти, так, де є квіти. Ось такий. Тут теж, звісно, з квілтингом. Куди ж без нього? Ось такий парканчик. Видно, в них оця проволочка йшла, тому що на багатьох в саду ось такі проволочки. Вони мені, звісно, не дуже подобаються. Як, знаєте, як колючка якась. Це дуже красивий сонет любові. Дуже красивий такий натюрморт. Тут ми бачимо і таке старовинне фото, начебто, і тут гарно оформлена сама, саме фото, бачите. І хтось пише листа, використовуючи якісь вірші. Так, колись так писали, присвячували один одному вірші. Ось така тут вишивка вже, такий з вишивкою натюрмортик із квітами. Так, ось такий присвячений книзі «Маленькі жінки». Ми тут бачимо якраз це сімейство, так, книжку. І тут теж є розповідь, чому вона створила цей дизайн, що їй, що її надихнуло і так далі. Про кожен тут є невеличка розповідь. Ось такий квітковий. Так. Такі соняхи були в тому буклеті, так, вони тут теж в книзі є. Оцей теж дуже красивий, з капелюшком, з трояндами. Цей парканчик теж часто зустрічається. І ось, бачите, фото як класно зроблене, я в захваті. Ось такий, з такою лампою. В мене колись така була в мами. Лампа красива. Так, показую вам ті, що більше відносяться, власне, до квітів, хоча тут і такі ось є красиві з швейною машинкою Зінгер, ну, але ми беремо те, що квіти. Ось, бачите, знов цей такий парканчик. Ось.
З такими. Оце теж дуже красивий натюрморт. Знову ж таки, рукавички, оці насіння, капелюшки. Це така тема Поли Вон. Вона її прекрасно обігрує в своїх дизайнах. Погляньте, яка деталізація, ці всі нарциси, це все дуже-дуже класно. І це була книга друга, а перша книга у мене в такій твердій палітурочці. Теж я тут зробила деякі закладки тих дизайнів, котрі хочу вам показати. Ось такий. Тут теж така скринька, листи перев'язані стрічечкою. Ось такий квітковий натюрморт. Ось такий з музичним інструментом. Не знаю, як він правильно називається, якийсь клавесин чи що. Взагалі дизайнів красивих багато, ну, але я вам показую ті, що до квітів, знову ж таки з вишивкою. Такий в мене точно був в окремому буклеті, пам'ятаю. Так, який у нас було ось такий. Та ось такий дизайн теж з квітами, з ковдрочкою. Це те, що стосується Поли Вон. Також те, що можна віднести до саду, до натюрмортів, це, звісно, ось така книга Вероніки Джинджер Mon Jardin Potager, мій сад, так, чи мій город. Ну, я думаю, всі її не раз бачили, цю книгу, вона чудова. Тут, звісно, не квіти, а більше овочі різні, але вона теж до рослинності відноситься, так, і прекрасна книга з чудовими дизайнами. Не, не зустрічала людей, які були би до цього байдужі. Багато відшивалась. Я, на жаль, ще знову ж таки нічого не вишила, але дуже мені подобається. Я хочу прямо все-все вишити. Мені подобається абсолютно все. Я взагалі дуже люблю овочі, я би одними овочами і харчувалась би, якби можна було. Ось, це цвіт картоплі, хто не знає. Такі цибульки, баклажанчики, бурячки улюблені мої, редиска. Я це все люблю, тому для мене ця книга, ну ось і квіти є теж нагідки.
Ось такий город. Я так швиденько погортаю, тому що книга не нова, всі її бачили і досить популярна. Ось така книга. І також від Веронік ще те, що можна так якось віднести до рослинності, це ось така книга «Мій журнал». Тут теж багато різних різних дизайнів, але є декілька таких квіткових. Ось, наприклад, ось така дівчинка в саду, досить популярний сюжет, багато хто його вишивав. Мені він теж дуже подобається. Також отака троянда. Я, якщо чесно, до троянд відношусь, так, ставлюсь, ну, можна сказати, і байдуже. Ось, тому мені так зроблено гарно, але кажу, це не, мій, не моя квітка, це точно. І що я ще хотіла, і ось такий дизайн, такий віночок квітковий, теж багато хто його вишивав, оформляв в різні шкатулки, хтось з написами вишиває, хтось без. І мені він теж дуже подобається, такий досить красивий. Ще що стосується книг, то теж можу вам, якщо ви любите квіткові дизайни, порекомендувати оцих дві книги від Leisure Art. Це оця серія, де є купа-купа книжок. У мене вони зібрані всі. Це, власне, книга сімнадцята Beyond the Garden Gate і книга сьома, ось така з дівчинкою. Що тут пише? Sweeter than the Rose. Ось. Обидві вони красиві і мають багато квіткових дизайнів. Ось я теж зробила собі деякі закладинки. Ну, тут взагалі багато таких дрібних для прикладної вишивки дизайнів. І чудові вони, так? Ну, звісно, отак зараз ніхто не вишиває, але чим мені ще ці книги подобаються, тут багато ідей для прикладного оформлення, наприклад, ось таку подушечку зшити, так? Такий невеличкий дизайн можна оформити і прикрашати свій рукодільний куточок, чи взагалі будь-який куточок вашої оселі. Ось такі, в такому вінтажному стилі, так. Не зовсім моє, але симпатично виглядає. Ось така ковдрочка. У мене є такий набір з трояндами цими і такою зразу ковдрою. Так її ще не вишила.
Так, це дітки такі. Так, зараз доберемося. Ось такий є чудовий просто семплер. Тут семплери в цвітінні, він взагалі тут не один, тут декілька таких. І ось, бачите, тут є шипшинка, є ромашки, є фіалки і є братки. Ось, дуже мені подобається, вони доволі прості, я вважаю, ну, по технікам і мережки не складні, якісь такі звичайні, тут прутики розділені, ще щось таке. Але виглядає гарно, можна сюди свої написи додавати, якісь щось трішки змінювати і такі гарні дизайни. Я б сюди ще гудзики якісь додала, було б взагалі чудово. Або, бачите, ці ж дизайни використані якихось інших прикладних. Можна і батончики такі поробити. Ну, багато варіантів, так? Ось, отакі, ось такі от дизайни тут різні. І ця книга біля хвірточки саду, так? Чи за, за садовою хвірткою, скоріше так буде правильно. Ось. Тут теж є різні квіткові дизайни невеличкі. Ось такі братки яскраві. Оці мені більше подобаються. Тут, на жаль, так на розворот попало. Також отакі фруктові, персики, сливи, груші, яблука. Теж такі гарні панельки. Так. Так, це у нас більше пейзажики різні. Теж такі милі, подивіться, дітки. В саду фіалочки. Ой, краса. Такий він цікавий. Дуже мені подобається оця, це ехінацея, наскільки я знаю. І ваза красива, і самі ті квіти. Дуже класний букет такий, супер. Такий льон тут гарний, такий натуральний. Далі троянди. Ну, тут троянди, бачите, о, до речі, така, як мамина чашка. <laughs> Схожий дизайн. Так, це метелики різні. Ось такі квіткові. І дуже мені подобається оцей алфавіт. Тут можна вишити будь-яке слово, використовуючи ці букви. Мені дуже подобається, я хотіла, але так поки що нічого і не вишила. І ось тут, бачите, наприклад, love, якісь ініціали можна повишивати і так далі. Дуже гарно виглядає. Ось.
І також покажу ще декілька схем буклетів від різних дизайнерів. Є в мене, наприклад, ось такий дизайн від Хитрої Синиці. Давно його купувала. Тут такий букет з соняхами в гумачках, такі гарбузики, ну такий осінній. Він невеличкий, він цікавий. Я бачила його вишитим на тканині в клітинку, досить гарно виглядав. Колись ось придбала на першій своїй виставці, мені здається. Ну, ще не вишила. Також на виставці я колись придбала ось такий дизайн від Євгенії Колеснікової. Я коли побачила відшиту роботу, я була просто закохалася в оцю хустину, скатертину, в ці маки. Дуже гарно виглядає. Робота величезна, тут величезна така схема. Але сподіваюся, що колись я вишию. Мені дуже подобається. Я зазвичай не люблю темні картини, оці натюрморти, але тут мені подобається. А далі ще декілька таких натюрмортних дизайнів від Dimensions. Ось така поличка в мене є. Щось схоже в мене було в наборах, так? Ось така садова. Так, ось такі троянди. Це ось на тему Дикого Заходу. У мене ось такий ще буклетик є. Далі ось такі квіткові мініатюри. Тут, бачите, багато-багато різних таких дизайнів з квіточками. Маленькі, Garden Quicks називається. У них ціла серія отих квіксів, тобто це швидкі, <laughs> швидкий результат можна отримати, так? І ось в мене такий цей буклетик. Далі ось такий. Схожі дизайни випустила мережка. Два таких схожих, це Барбара Мок. Ось. Ну, у мене ось такий в буклеті від Dimensions. Також є Floral Quicks. Теж такі. Вони мені більше подобаються. Тут більше якихось таких, вони краще пророблені, мені здається. Тут більш примітивні такі. Це теж Барбара Мок, це, а це вже ні. Це Кетрін Вайт. Ну і це в мене така жахлива роздруківка, але так просто, можливо, вам впаде в око такий дизайн від Dimensions. Теж такий натюрморт на тему Дикого Заходу. Такий теж є. Я сподіваюся, що я колись собі куплю оригінал, поки що мені не попадався. Ось, показала я вам ще ось такі дизайни. Звісно, в мене книг багато, можна було б ще десь там познаходити по одному, по два. Ну, але вже так не буду, і в журналах теж. Але хотіла ще ці показати книги, тому що вони дійсно варті уваги, і сподіваюся, вам все сподобалось. Буду чекати ваших коментарів. Напишіть мені, будь ласка, Що обираєте ви, вишивати по готовим наборам, чи, можливо, книги, журнали, буклети вам цікаво. Особисто мені дуже цікаво якісь такі, знаєте, вишивати старі якісь буклетики, якісь такі книги, навіть інколи з якимись такими не дуже вдалими фото, коли ти до кінця не знаєш, <laughs> що ж в тебе точно вийде. Це такий, знаєте, маленький квест. Люблю я собі робити інколи такі виклики, щось таке цікавеньке вишивати. Тож буду чекати ваших коментарів. І також напишіть мені ще, будь ласка, яку рубрику з моєї колекції хотіли би ви побачити наступне. Можливо, це будуть пейзажі, чи щось морське, чи, можливо, про людей, чи про тварин. Буду чекати ваших коментарів. Мені цікаво, що берете ви. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!